Добрий вечір. Я Олена Новікова, психолог, таролог, майстер рейки, вібропрактик. До війни я була акторкою. На сьогодні мені не дуже цікаво відтворювати образи, хоча раніше це була професія всього мого життя, але часи змінюються, і на сьогодні мені хочеться допомогти кожному, хто втомився, хто загубив ресурс життя, простягнути руку допомоги. І е, завтра я починаю в основному для себе марафон відтворення ресурсного життя. І називається він, я його назвала для себе, «Вранішні налаштування на день». Я не стільки розпочинаю, скільки продовжую, бо деякий час я перестала вести ці вранішні настройки, а сьогодні я вирішила їх продовжити. І почну я з завтрашнього дня, хоч це буде неділя, а не понеділок, о десятій годині ранку. Я постараюсь вийти в ефір, якщо буде світло. Ну, якщо не буде світла, то не вийду о десятій, о десятій годині, а вийду в інший час, але все одно вийду. І запрошую вас приєднатись і разом зі мною спробувати зануритись у ті техніки і практики, які я буду робити для себе, щоб налаштувати ресурсний стан. Можливо, вам сподобаються і допоможуть ці практики, якими я поділюся з вами, які мені допомагають триматися, як то кажуть, на плаву. Бо у мене сьогодні сумні очі, тому що сьогодні зовсім невеселий день, незважаючи на те, що сьогодні старий Новий рік, начебто свято. Важкий день сьогодні, вважаючи на те, що трапилось і в Києві, і в інших містах. Але дуже скоро цей кошмар закінчиться, і нам потрібні будуть сили для того, щоб відновлювати своє життя. То давайте не дуже будемо падати духом, а старатися, знаєте, укріпити не тільки свій дух, а й своє тіло, щоб мати змогу продовжувати життя, за яке віддають своє життя і Захищають його наші захисники. Отже, запрошую вас завтра, у неділю, п'ятнадцятого січня, о десятій годині за київським часом, до мене в Інстаграм. Ссылку я залишу під цим відео, а також долучайтесь у групу Телеграм, де ми будемо спілкуватись на тему відновлення ресурсів життя. До зустрічі!